Найдобрішого всім дня. Маємо листопад, середина листопада. Ну що ж, завтра вже сніг з дощем, мороз. Потім і зима. Я бачу, багато відео вже закинули про свої листопадові садочки наші дорогі квітникарочки, а я ніяк не можу взяти, зняти. І так дотрималась до останнього дня, бо зараз буду дещо ще обрізати і накривати остаточно, щоб весною все було живе, здорове і знову тішило мене своїм квітуванням. Садочок у мене дуже маленький і молодий. Тут десь є 6 на 6 метрів, а заклала я його у 21-му році весною. Правда, садила рослини не тільки маленькі і молоденькі, але і дорослі рослини я сюди приносила. Я вже мала їх, вони росли в мене в іншому місті. І я від них відштовхувалася. Спочатку я їх садила, а потім вже все, що доношувала, менше, вже придумала, як я хочу бачити свій сад. Звичайно, що робота в саду дуже приємна і завжди хочеться щось переінакшити, обновити, переробити. І це дуже класна медитація, релакс. Тому і я саджу садочок, тому і ми садимо садочки свої. Бачите трояндочку, вона посаджена весною, вона називається піано. І так знову вона у мене заквітнула. Вона ще повністю не відкрилася, і я не знаю, чи вона відкриється за таких погодних умов. Побачимо. Хоч мені здається, перше цвітіння в неї було дещо темніше, дещо темніший колір. Зараз просто такий червоний-червоний. Покажу вам хризантемку. Якось я охолола до хризантем. Вони жили в мене в іншому місті, дуже багато я мала хризантем. Я ніби наситилась ними була. А зараз, коли маю тільки одну торічної посадки, а зараз, коли восени немає нічого в садку, то аж хочеться. І я вирішила виправити свою помилку і поновлю свою колекцію хризантем, пробую по-новому їх виростити. Там в мене Така композиція сукулентів. Влітку вона була пишна, висока, широка. Зараз вона вже оголилася. Вона так буде зимувати. Я думаю, що вона повинна перезимувати добренько. Побачимо, тут в мене іриси болотні обрізані, синій і жовтий. Ви знаєте, дуже люблю поєднувати кольори, усі кольори, які є в садку, з жовтим. От люблю жовтий колір. І жовтий рожевий разом садити, жовтий червоний, жовтий бусковий, жовтий фіалковий, ну і, звичайно, жовтий і блакитний. Це мені дуже подобається так разом їх парувати, тому я тягну в свій сад багато жовтих рослин, щоб потім біля них посадити разом іншого кольору рослину, бо мені подобається такий біколор. Троянда вона, не знаю, як називається, колись на базарі купила ось цю. І вона темно-темно така бордова. Навіть читала, що, можливо, це і Black Magic. От так, по-моєму, вона називається, десь читала схожу рослину, дивилась в інтернеті. Біля неї там вже посаджена нова посадка, жовта троянда. Хочу, хочу, щоб вони разом, це чайно-гібридні троянди, щоб вони разом однаково були зростом, але квіти, щоб одна другу відтіняла. В ногах троянди тут посаджена герань садова, очитки різних видів тут в мене є, мшанка, чабер, який посаджений просто з пагінця і виходжений мною, щоб він виріс. Це менший кущик, є більший кущик. Цьому очитку 1,5 року, але він маленький, зараз покажу більший. Жовті квіточки, не знаю, як називається, як ромашка цвіте. Це турецька гвоздика. Також дуже люблю цей окрас, саме от, що вона, ця гвоздичка має, це такий, ну, влітку побачимо, двохколірний такий класний. Там шавлія. І також герань садова рожевими кольорами, квітами цвіте. А біля неї он там алісум скельний, жовтенький. Я його пересадила, він такий трошки зараз ще вушка опустив. У мене їх є кілька в кількох місцях, і я думаю, що він не пропаде, як пропаде, принесу ще. Так, тут у мене Ось такий міскантус зебрина. Страшенно хотіла цю рослину, знайшла, причому просто на базарі у молодої жінки, продавала свого саду. І це було класно, що я знайшла, втішилась. Отакий він вінички випускає зараз. Вже прочитала всі рекомендації щодо цієї рослини, це трава. І буду намагатись дотримувати всіх його умов, щоб йому сподобалось, хоч я бачу, там вже він відпускає нові пагони. Ну, але він насправді буде весною вже аж рости новими молодими пагонами. Так, тут ми маємо лаванду, таку строкату. Також цього року посадила в епіцентрі, взяла, купила. Дуже класна тут рослинка, це дзвіночки. Я купувала раніше їх для балконної посадки, а виявляється, вони зимують. І зараз вони в мене тут висаджені, хочу їх розвести, щоб вони такі були, як ґрунтопокрівні, і може більше їх буде. Капуста декоративна, зовсім без кольору, іншого, тільки зелена. Там є у мене ще з такою серединкою. Також гарно восени ця капуста освіжає сад, але дуже довго і за ціле літо її ростити це щось. Її їдять всі, кому не лінь. І слимаки, і гусінь, і білокрилка, комахи різні літають. Та й взагалі вона і политися хоче, і, ну, але це вартує того, вже восени вже праця пророблена велика і тішишся своїм результатом. У мене ще в іншому місці є кілька таких капустин різних кольорів. Ну, приємно дивитися. Я знаю, як вони будуть виглядати вже в мороз, як коли на них нападає снігу багато і покриє морозом, і вони все рівно будуть триматися бійцями такими молодці. Тут в мене флокс шиловидний. Ось треба буде вже викопати. Не зміг проквітнути мій гладіолус. Боже, вилітає з голови все, що я хотіла сказати. Отак і я включаєш камеру. Ну, не процвітає, ось так правильно сказати, і треба його забрати. Тут у мене імпровізоване озерце, чарівне люстерце. Там живе жаба. Бачите? У нас білого бетону, вона зимує. Я залишила її там, забрала воду, і нехай вона там сидить. Композиція, яку я роблю кожного року, цю вазу.
Це барбарис, тут амарант сухий. Ось ці такі, я їх забула, як називаються вони, такі будячки декоративні, пижма, деревій. Ну так, що було? Я ще принесу сюди, напевно, обліпиху. Також дуже гарно буде виглядати, заодно і пташки будуть мати що погризти, подзьобати, будуть прилітати у мій сад. Чебрець. Чебрець такий, як в Карпатах росте. Гарно для чаю і гарно покриває ґрунт. Я його вже багато висмикнула тут, бо розсаджувала. А так це було просто зелене покривало. Бересклет на камені, тут така декоративна малина. Сподіваюсь, я вже побачу її цвіт наступного року, так відколи вона у мене, я її ніколи не бачила, як вона цвіте у мене, тільки коли купувала. Купувала я її у Києві ще, то ще був 17-й рік. Вона зі мною так мандрує, <laughs> де я, там я її везу садити. Так, а тут в мене такий собі мексиканський садочок. Тут очитки, кактуси, сукуленти молодила. І я вирішила сюди закинути ще колючок у вигляді троянд, маленьких мініатюрних троянд. Ці трояндочки, які без листя, то вже у мене зимували. А оці дві з листочками я посадила у вересні їх. І буду намагатися їх добре зберегти. Як я буду накривати їх? Я їх накрию гілками сосни. Я спрактикувала таке, що дуже добре на зиму накривати декотрі окремі рослини сосновими ялинковими гілками, лапами, так би мовити. І вони гарно зберігають тепло, не дають рослині промерзнути. Це в наших умовах так. І я намагаюся саме так накривати. Добре, що сусід зрізав трошки гілок. Я їх вже позбирала, принесла, зараз буду це робити. Обріжу квіти, обріжу і накрию до наступної весни. Куди йдемо? Давайте підемо сюди. Тут у мене Ще одна купка така росте чабер з строкатими листочками. Дуже ароматна рослина, кущик. І я також його збираю для чаю. І цвіте так, як і чебрець. Трояндочка, вереснева посадка. Як вона називається? Зараз я вже й забула. А, Red Intuition. Там бересклет. Тут в мене така імпровізована скеля. Ці камінчики ми привезли. Назбирали вздовж дороги в Карпатах. Я хотіла дуже. Це фліш карпатський, порода називається. А тут, знаєте, справжнє яєчко пташине і справжнє гніздечко. Я його знайшла в лісі вже після того, як пташки народились і гніздечко упало. А потім ще згодом знайшла і таке яєчко. Я поставила його ось цю таку зону скелясту, а вони взялися мохом. І це, мені здається, класно. Були дощі в вересні дуже багато і вологості, і пішов мох. Ще один міскантус, який я купувала у Львові в Галсаді. Йому вже більше року. І так він буде також зимувати своїми віничками. Буде шелестіти, шародіти і буде на вітрі грати. Це такий, мені здається, базилік багаторічний. Я так його, ось таке стебло також. Також лишаю, хай собі буде. Буде додавати до саду якогось такого вигляду стрункого. Мені подобається залишати декотрі рослини на всю зиму. Спірея ще не скинула свої листочки. Така багаряна, я її обстригаю, вона могла би бути вже доволі велика. Але я їй не даю так розростатися. Але тепер, думаю, треба трошки її дати волі, щоб вона була більшенька. Там ще одна є. Ну, треба, знаєте, от коли садиш сад, треба думати про всі пори року, щоб в кожної пори року щось було цікаве в садку, щоб було на що подивитись і чим порадіти.
І такі рішення, як рослини, які залишаються зимувати, або такі, які гарно восени виграють такими багряними барвами. Це дуже класно. Садочок маленький в мене і тут нема куди розігнатися, але щось таке основне я стараюсь зробити. І так як він ще дуже молодий, ідей в мене багато і багато буду ще переробляти. Вівсяниця, медуниця, лілійник. Де ж він там в кадрі? Є? Його вже й не видно. Тут я в клітку посадила, там в відрі посаджена, обмежувач. Осока така строката, знаєте, таку траву, вона от вже стала так, і щоб вона не розліталась, стала жовтенька. Ось вона. І щоб вона не розліталась нікуди, я її поставила ось таку сітку. Ну, тут деякі нові посадки є, які ще тільки приживаються. І це так полин виглядає, ось так страшненько виглядає полин. А влітку це така шубка, така подушка, така срібляста, м'ягенька, ніжна. І квітне жовтими квіточками. Також дуже добре, це і можна і чай заварювати, полин, знаєте, як гіркий який. Але ось так він виглядає взимку, на зиму. Але вже що є. Також рослинам треба відпочити. Строкатий барвінок, хрещатий. Також в обмежувачі рослинка, яку я принесла, просто мені сподобалась. Вона ніби має, як очерет, знаєте, такі квіти. Але це так і не так. Але росте страшенно, розростається. Тому я її тут запхала, щоб вона мені була.